Ёлочки крючком із футболки. Як я роблю пряжу з футболки, буде під низом ссылка на відео. В'яжу крючком п'ятерочка. Так, і цю ёлочку я розшила стразиками. Так. А це ёлочка. Просто можна її розшивати, можна бусинками, як шарики, понашивати на ній, можна взагалі нічого не шити. Ну, і так гарно виглядає. І як поцепити, як на ёлочку можна, і так прикрасить будинок, зробити собі святковий настрій. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. І всім доброго дня! В'яжу з трикотажної пряжі. Пряжу роблю сама із футболки. Як я її роблю, буде ссылка під відео. Набираю 14 воздушных петель. Так, перву таку считаю. Це перша, друга, третя, четверта. І так 14. 14. Після кожного ряда робимо петлю підйому. Так. І в другу петлю від крючка в'яжемо 14 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4. Так, і так до краю. 14. Петля подъема. Переворачуємо виріб і за задню полупетлю 6 стовпчиків без накида. Ось за цю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, оце де виходить зшито, я його отак його і його, ну, підтягую так завжди стараюсь. І зовсім не видно, що це нитка не сплошна. Так, 6 стовпчиків без накида. Тепер убавка. 3 петлі разом. Тобто набираю одну, другу, і оці три петлі пров'язую разом. Отак. Палка. І далі в'яжу 6 стовпчиків без накида. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, пров'язала. Тепер знову петля подйома і переворачую виріб. Далі в'яжу 5 стовпчиків без накида, убавка. Раз. За задню полупетлю. Кожного разу будемо в'язати за задню полупетлю. Так, тут дві пров'язала, дві. Тепер ось тут виходить у мене, я його так підтягну. Дві, три, чотири, п'ять. Убавка. Дві петелечки витягуємо і вместе пров'язуємо. І далі 6 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову петля подйома. Переворачуємо виріб. 5 стовпчиків без накида, убавка і 5 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5. Убавочка. Витягую одну петлю, другу петлю і всі вмісті 3 пров'язую. І далі 5 стовпчиків без накида за задню полупетлю. 1, 2, 3, 4, 5. Петля подйома і переворачую. Далі йде 4 стовпчика без накида, убавка і 5 стовпчиків. 1, 2, за задню полупетлю, 3, 4. Тепер убавка, 2 витягую і всі тепер 3 вмісті пров'язую. Ой, щось не те захватило. Так, одна, друга витягую. Так, 4 пров'язала і 5 стовпчиків убавка, далі 5 тепер. Раз, так, 2, 3, 4, 5. Петля підйома, повертаю виріб. Тепер в'яжу 4 стовпчика, убавка і 4. 1, 2, 3, 4. Убавка.
І 4. Раз, два, три, чотири. Петля підйому, переворачую виріб. Так, і далі йдемо 3 стовпчика без накида, убавка і 4 стовпчика. Раз, два, три. Три. Убавка йде тепер. І 4 далі. Раз, два, три, три і 4. Петля подйома. Так. Далі йде 3 стовпчика без накида, убавка і 3 стовпчика. Так, оце тут некрасиво вийшло, зараз перев'яжу. Тут якраз попала, думала, що воно буде нормально, воно ненормально. Попало якраз місто з'єднання трикотажної пряжі. Ось якраз. Зараз я його сховаю. Значить, як я це роблю, показую. Зараз побільше так витягую, щоб до сюди аж. А тоді це в мене лицева сторона. А тоді отак, і воно ховається всередину, і немає його тоді зовсім. Не видно. Отак. Четверту дов'язую, петля подйома. Отак перев'язала і тепер добре. Так, тепер 3 стовпчика без накида, убавка і 3 стовпчика без накида. Так. Ой, раз, два і три. Убавочка. І 3 стовпчика без накида.
Два і три. Так. Три, петля подъёма, переворачую. Тепер два стовпчика, убавка і три стовпчика. Два, убавочка. Два стовпчика. Ой. Раз, два і три стовпчика. Так, знову петля подъёма. Переворачую. Тепер два стовпчика і два стовпчика. Два стовпчика без накида, убавочка. І два стовпчика. Так, сейчас. Оп. Так. Тепер один стовпчик убавка і два стовпчика. Один стовпчик, убавка, два. Так, і стой, що це я зав'язала? Щас, щас. Так. Стоп, стоп, стоп. Так. Оце я пров'язала. Тепер петля подъёма. Так. Один стовпчик. Убавка. Так. І два стовпчика. Це буде правильно тепер. Тороплюсь, хочу, щоб бігом, мало времени відео зайняло. Так, тепер петля подъёма. І один стовпчик убавка, і один стовпчик. Один стовпчик, убавка.
Так. І один стовпчик. Ось він. Так. Знову петля підйому. Тепер тройна убавка. Всі 4 петлі пров'язую вместе. Тобто так піднімаю їх усі, от одна, друга і третю. І їх же тут 4 пров'язую вместе. Отак. Тепер нитку оставляю, така ёлочка. Нитку оставляю трошки, ну, подовшенько, щоб можна було зробити петелечку з неї. Ну, отак десь. Отак десь. Врізаю ниточку. Так. І протягую. Отак затягую. Так. І потім отак, яку там треба петелечку, навіть можу показати. Я, щоб вона не гойдалась, в цю ж саму петелечку, яку затягнула, і протягую цю нитку. Так десь. Так, зафіксирую. І тепер просто її ховаю у пряжу всередину, щоб зразу не відрізати. Ось так ось. Так. Так декілька разів протягую, потім ну, можна вже відрізати. Так. І цю також трошки сховаю, потім можна і відрізати. Тепер останній штрих на ці ёлочки стовбуру. Я беру, у мене чорна просто є, трикотажна, можна коричневу, ну, якусь другу. Шукаю серединку, ось серединка, тут дві петельки і тут дві. Буду набирати 4 петельки для стовбура.
Так, так, ниточку. Так, 4 стовпчика без накида. Так, так, витягнула. Один. Так. І отут її зразу сюди ж і вв'язую. Так. Два. Три і четвертий стовпчик. Такий стовбур. Також відрізаю. І теж ниточку прячу сюди, ну, в чорну. Ну так. Така ёлочка. Можна її прикрасити теж. Хоч такими бусинками, хоч, ну, такими стразиками, це я пришила просто зверху. Хоч можна бусинками, як шарики ёлочні понашивати. А вона симпатична, можна її так залишити. На ёлочку чи так прикрасити будинок.